Привіт, ребятушки! Сьогодні ми розглянемо оригінал і копію Figma. Від Max Factory фірми. Справа ви бачите оригінал figma чотириста десять. І зліва копію, називається S P нуль сорок шість. Це фігурка Берсерк. <clears throat> Дуже популярний герой по аніме. Бачите, як ззаді виглядають коробки. От що ви бачите всередині коробок. Бачите, тут і тут плащі. І от самі фігурки. У нас тут дві додаткові голови. Тут іде без маски. Тут у нас герой іде в масці і одна така полувідкрита маска. Бачите, меч як відрізняється. Тут у нас червоний, тут з синім рукояткою. І тут у нас ще багато пар кісти. Тут у нас шість пар, а тут наче теж. Всі перемішані, наче теж шість. Де дві таких фігурки. Привида. От ми розложили всі аксесуари. Бачите, то, що справа, то оригінал, а то, що зліва, це копія. Бачите, у нас тут одна голова, один такий сюртук. Тут два сюртука, дві голови, плащі. Ну і давайте перейдемо до основних фігурок. Бачите, що перше, чим відрізняється, це колір. Якщо копія, вона така сіра, то оригінал це чорна фігурка. Також, бачите, відрізняються як очі. Тут у нас червоні такі, тут у нас більш помаранчеві. Бачите, в нас оригінал чуть-чуть вище, чим копія. Давайте розглянемо більш детально, чим самі фігурки відрізняються. В оригінала, бачите, на кожному е, грані є такий металевий відблиск.
У копії він теж є, але його набагато менше. Особливо отут на плечі. Видно, бачите, як у оригінала більше. Також на голові ви бачите тут металевий відблиск, а тут просто покрашено сірим. Отак от ззаду відрізняються фігурки. Нагадую, що копія коштує в багато разів дешевше, мінімум в п'ять разів дешевше, чим оригінал. Бачите, тут такі застьопки медного кольору. Тут у нас вони менш перероботані, чорні такі. Давайте розглянемо сустави. Більш всього цікавить копія, наскільки вона не буде розпадатись. Цікавий такий сустав. Бачите, тільки вверх і вниз, а сюди в цій плоскості не вигинається. Тут така броня, що вона обмежує рухливість фігурки. На, на диво, що фігурка не розпадається. Я вважав, що вона достатньо недорога і буде розпадатися. Але тут такі приємні сустави, прям як у оригіналів. Знаєте, в копії чи дуже тугі, чи дуже м'які. Ну, зачастую дуже м'які, а тут прям гарні сустави. Я аж здивований. Так, що у нас тут? Ну, набагато тут ноги на шпагат, звісно, не сідають. Отак максимум. Так ноги згибаються. До речі, в руках і ногах однаковий сустав. Бачите, такий. В одній плоскості тільки рухається. Так, отут ще є рухливість. Ну, голова тут не рухається, тому що тут такий, тут такий шлем дуже такий непростий. Дуже багато з'єднань. Дуже класно, що фігурка не розпадається. Це дуже класно. Ну, кість так вращається тут. Кісті нормальна артикуляція. Так, ну давайте оригінал. Що у нас тут? Ну, в руках такий же сустав. Сустави трохи м'якіші, ніж у копії. Така ж рухливість.
Хоча ці фігурки трохи в різній серії випущені, але залишились однаковими. Артикуляція така в пресі так згибається. Так, ну рухливість дуже невелика. Так, ноги теж в сторону із-за броні ніяк не може вигнути. Так, ну що вам скажу, прям я здивування, прям у копії такі ж сустави прикольні, як у оригінала. Я тут думав, що вона розпадеться, а вона ні. Сама більша відмінність, бачите, в проработці, тобто окраски, самі деталі більш трохи якісно зроблені. Тут косметичні недоліки є фігурки, але якщо ви не дуже, якщо не придиратися, то копія досить гідна оригіналу. Вважаючи, скільки вона коштує, то це просто топ-покупка. Так, ну давайте подивимось аксесуари. Почнемо ми з мечів. Бачите, вони майже однакові по довжині. Червоний меч трохи довший. Такі в ній рукоятки. Тут, бачите, є такі от штучка. Напишіть в коменті, чому в цих серіях різні мечі. Це, мабуть, в мультику як, якось пояснюється. Копія досить непогано меча зроблена. Оригінал, звісно, кльовий. Ну і подивимося, ще голови порівняємо. Бачите, тут є така ж маска. Отут можна зняти з цієї голови маску і порівняти. Це розборна маска, я не дуже люблю такі голови, які розбираються. В общем, тут плюс одна голова.
Можете порівняти, як вони зроблені. Тут знову в оригіналі, бачите, такий металевий відблиск. Ну і цю голову роздивимось. Бачите, як рот у оригінала зроблений, зуби краще. Тут у нас наче нерозборна маска. Тут прям можна вийняти. Так, порівняємо ще цих привидів. Що це за привид, напишіть, бо я, зізнаюсь, мультик не дивився. Бачите, це прозорий, а це такий мутний пластик. Копія зроблена дуже непогано. Очі прям намальовані добре. Деталізація теж добра. Прям дивує мене ця копія своєю якістю. Порівняємо плащі. Порівняємо плащі. Бачите, як у оригінала покраска краще. Бачите, такий коричневий відлив є. Тут просто чорний. Коннектор у оригінала теж зроблений покраще. Отак от фігурки виглядають своїми плащами. Так, в плащах збоку. Тобто плащ — це третя точка опори для фігурок виходить. Так от ззаді виглядають.
Я от не знаю, що в цю дірочку кріпиться. Якщо знаєте, напишіть мені. Отакі отут сустави у кожної кісті є свій такий штурпачок, який вставляється сюди. Ще друге моє здивування, що дуже легко міняються сустави. Часто буває, що у копій сама фігурка класна, сустави дуже тяжко міняються, що приходиться розмочувати в гарячій воді, а тут прям добре так помінялось. А так от фігурки виглядають з мечами. Як вам? Мені дуже подобається. Прям такі здоровенні мечі. Дуже епічно. Ну, на цьому наш огляд фігурок Берсерк закінчений. Лінки на іграшки в описі. До наступних відео.